Отже, перше завдання тренувального тесту НМТ з української мови. Тут перевіряють, де однаковий звук позначають букви, виділені в кожному слові рядка. Це означає, що потрібно дивитись не на букви, а саме на звук. Виділена буква Т, але коли у нас є у слові «ця», це завжди буде Ц, м'яка з двома крапочками А. Молодьба. Звук Т стоїть біля дзвінкого Б. Це означає, що тут буде Д дзвінкий. Батько, нічого не змінюється, Т просто лишається м'яким. Наступний варіант – рюкзак. К стоїть біля дзвінкого звука З, це значить, він теж стає дзвінким, перетворюється на Г. Агрус і ґрунтознавець, нічого не змінюється, тут лишається Г. Контрастний 60 в наступному варіанті, Т просто не вимовляється, тому ми його ніяк не позначаємо в транскрипції. Ну, у слові четвер Т лишається твердим і позначається як у слові буква Т. Наступний варіант Г, подружка і дужечка. Зверніть увагу, Ж на Ш не змінюється, в обох словах лишається Ж твердий звук, а в останньому слові джгутовий там лишається африкат дж. Коли Д і Ж є в корені, вони позначають один звук, і, відповідно, це слово нам не підходить. І правильний варіант – це варіант Б.